Яка українсько-польська програма підготовки бакалаврів Step to E U, вона працює вже з дві тисячі дванадцятого року і, відповідно, дає можливість українській молоді, і не тільки молоді, тому що освітня програма не має якихось вікових обмежень, здобути європейський диплом бакалавра. Європейський диплом бакалавра польського навчального закладу, тому що ми пропонуємо стати студентом польського навчального закладу. Це інтегрована програма навчання. Ви знаходитесь в Україні, але вивчаєте предмети польського навчального закладу за навчальними планами польського навчального закладу, є студентом польського навчального закладу, внесені в польську систему студентів ПОЛОН. Відповідно, зарахування на нашу програму, воно без сертифікатів ЗНО, тому що ви вступаєте в польський навчальний заклад. Результатом цього навчання це вища дипло-, вища освіта і польський диплом бакалавра. При тому, що навчання відбувається в Україні, і таким чином маєте шанс отримати польський диплом. Ось тут на цьому слайді показано партнерство, тобто два навчальних заклади, які реалізують цю освітню програму. Це Вища школа сполучно-господарча в Пшеворську, це Республіка Польща, і Європейська асоціація інноваційної освіти. На базі цієї асоціації працює декілька напрямків, тобто це Міжнародний освітній центр Когіто, який займається середньотехнічною освітою в Польщі, здійснюють набір наших учнів, які навчаються в Польщі, здобувають середню технічну освіту. Це українсько-польська програма підготовки бакалаврів Step to E U. Це Європейська асоціація також є офіційним представником програми міжнародного стажування і практик Studentland і Job Trust, також займається проектною діяльністю і реалізує проекти, які фінансуються програмою, європейською програмою Erasmus плюс. Також на базі Європейської асоціації інноваційної освіти діє Центр освіти Університет третього віку, тобто це те, що сьогодні називається безперервна, безперервна освіта або освіта впродовж всього життя. Вища школа сполучно-господарча в Пшеворську, тобто це ця інформація, яку ви бачите на лівому слайді, це саме той польський навчальний заклад, студентом якого ми пропонуємо вам стати. Спеціальності, які пропонуються в цьому навчальному закладі, це економіка і організація фірми, це основна спеціальність, тобто спеціальність менеджмент, ступінь бакалавру, бакалавра менеджмент, і можна вибрати спеціалізації в межах цієї спеціальності, це економіка і організація фірми, інформатика в управлінні, управління в адміністрації, е, управління безпекою підприємства е, і е, у- управління е, е, людським персоналом і управління логістикою. Е, В польському навчальному закладі також є е, вже безпосередньо в Польщі можна також здобути ступінь магістра. Ми зараз говоримо тільки про е, бакалаврську програму. Е, Це документи, які засвідчують е, нашу співпрацю е, в межах даного проекту. Е, Вступ без Н М Т, можливо, це те, що привабило вас в рекламі, яку ви бачили на просторах інтернету. Е, Можливо, саме те стало м, тим було вирішальним чинником, чому ви вирішили сьогоднішній вечір провести зі мною на нашій зустрічі. А чому вступ без е, Н М Т? Бо ви стаєте студентом польського навчального закладу. А для вступу українців в польський навчальний заклад потрібен лише атестат про повну загальну середню шкільну е, освіту. Е, Ну і відповідно оцінки, е, є- у- оцінки в додатку до атестата мають бути е, не нижче е, п'яти е, балів. Е, Також немає вікових обмежень, тобто це можуть бути цьогорічні випускники, можуть бути люди, яким тридцять років, сорок років, п'ятдесят років. Тобто всі мають право е, здобути вищу освіту або перекваліфікуватися, якщо е, змінили е, плани або змінили е, зацікавленості в вашому е, житті. Е, Якість базової шкільної підготовки не є перешкодою в здобутті вищої освіти, тобто не потрібні сертифікати Н М Т, адже ви всі знаєте, що е, досить стресова ситуація, я маю на увазі складати е, м, Н М Т. Е, Можна вчитися дуже добре в школі, але потім, зважаючи на різні чинники і на ту ситуацію, яка в Україні відбувається, е, можна перенервувати і, відповідно, не скласти, не отримати достатню е, кількість балів на національному мультипредметному тесті і, відповідно, таким чином вже не мати можливості вступити в у- Україні, здобувати вищу е, о- освіту. Е, Також одною з переваг нашої е, програми є адаптація до життя за кордоном, е, адже ми розпочинаємо навчання українською мовою, починаємо вивчати польську мову з нуля, е, поступово е, доєднуються викладачі польського навчального закладу, які вже читають предмети польською мовою. Наші студенти мають можливість проходити практики та стажування за кордоном. М, Я згадувала про наших е, партнерів. Е, Можуть також їздити за е, проектами за кордон, тобто спілкуватися з друзями, спілкуватися з студентами, які безпосередньо в Польщі навчаються. Вивчаємо англійську мову і польську мову з нуля, тобто це такий хороший лайтовий спосіб поступово влитися в європейське, в польське навчальне середовище. З дві тисячі дванадцятого по двадцять третій рік ми вже маємо більше тисячі випускників, які успішно завершили навчання і отримали польський диплом бакалавра. Ступінь бакалавра, спеціальність менеджмент, спеціалізації вже згадувалися, тобто пропонується на сьогоднішній день чотири спеціалізації, їх кількість може змінюватися, тому що це встановлюється базовим навчальним закладом і залежить від того, чи є бажаючі навчатися на тій чи іншій спеціалізації. На сьогодні ми маємо менеджмент туристичної індустрії та готельно-ресторанної справи, інформаційні технології в менеджменті, менеджмент безпеки підприємств і менеджмент в адмініструванні. Спеціальності досить універсальні, затребувані і перспективні в плані працевлаштування. Навчальний процес в Польщі навчання, на, щоб отримати ступінь бакалавра, навчання триває три роки, а в Україні навчання триває чотири роки. На другому і на третьому курсі наші студенти мають виробничу практику. Фінальним результатом завершення навчання є написання і захист дипломної роботи. Ну і зрозуміло, що всі дипломні роботи проходять перевірку на плагіат, тобто це є допуск до захисту. Форма навчання, яка пропонується, це заочна форма навчання. Ви вступаєте на заочну форму навчання у польський навчальний заклад, а для кращої адаптації наших студентів ми вже пропонуємо денно-дистанційну форму навчання та заочно-дистанційну форму навчання. А що таке денно-дистанційна форма навчання? Це навчання кожного дня, орієнтовно з десятої до чотирнадцятої тридцять, тобто три пари в день, дистанційно ми використовуємо Zoom. Заочна дистанційна форма навчання – це модульне навчання, шість-сім модулів в семестр по суботах і неділях, починаючи з жовтня, це приблизно два рази в місяць. Ну і навчання вже з восьмої тридцять до сімнадцятої двадцять. Наші студенти традиційно мають зимові та літні канікули. Зимові канікули – це січень, літні канікули – це липень, серпень. Документи, які отримують наші студенти, ну, студенти польської, україно-польської програми, студенти польського навчального закладу, Це з навчальний рік Польщі починається з першого жовтня, відповідно, всі документи, вони датуються першим жовтня. Це договір про навчання, це засвідчення про статус студента, або, як в нас є в Україні називають, довідка студента. Студенти отримують доступ до електронного кабінету на платформі Google for Education, доступ до N G K N A T, це система організації управління навчанням, міжнародний студентський квиток, ну і якщо першого грудня отримати міжнародний студентський квиток, першого грудня двадцять четвертого року, тобто цього року, то ми всі розраховуємо, що в липні двадцять сьомого року цей студент успішно пройде захист дипломної роботи і отримає диплом бакалавра. Тобто ось тут ви можете бачити зразки документів, як вони виглядають. Це студентський квиток, це залікова книжка, індекс, це договори і засвідчення про навчання, це вступ в N G K N A T. Доступ до N G K N A T, він розміщений на сайті навчального закладу. Відповідно, коли ви стаєте студентом, то ви верифікуєтеся для вступу, для доступу до кабінету. Ось тут ви бачите, як виглядає диплом польського навчального закладу. Цей диплом визнається в Україні, тобто проходить процедуру нострифікації. Нострифікація – це визнання іноземного документу. Відповідно, ось ви бачите два приклади на слайді. Інфоресурс – це сайт нашого Міністерства освіти, здійснює перевірку цього диплому за потреби, це в нас свідоцтво попередніх наших випускників, і видає свідоцтво про те, що диплом Вищої суспільно-економічної школи в Пшеворську визнано еквівалентом до системи освіти України за ступенем освіти бакалавр, і цей документ дає право на території України на працевлаштування та продовження навчання. Тобто свідоцтво про визнання іноземного документу про освіту або процедура нострифікації засвідчує, що польський диплом бакалавра, він рівноцінний, має такі ж права, як і український диплом бакалавра з спеціальності менеджмент. Тобто ви можете працевлаштовуватися з цим дипломом або можете продовжити навчання на наступному рівні, тобто вступати в магістратуру. Особливості навчального процесу, тобто чим ми відрізняємося від традиційного навчального закладу, це електронний кабінет студента, електронна база навчально-методичних матеріалів, електронний календар проведення занять, електронний журнал присутності, журнал успішності, база записів занять, система перевірки знань студентів, електронні відомості залікових екзаменаційних сесій, перевірка всіх робіт, які пишуть студенти протягом навчання на, в системі антиплагіат, і використання додаткових ресурсів для покращення якості навчального процесу. Тобто ось тут ви можете бачити як виглядають наші кабінети, навчальні кабінети. Ось тут як виглядає наш розклад. Ось тут ви можете бачити журнал присутності, як він виглядає. Ось тут журнал успішності з предмету, як він виглядає. Тобто ця вся інформація, вона відкрита, доступна для усіх студентів двадцять чотири на сім, ну і не лише для студентів, а також, можливо, для батьків, які хочуть слідкувати за, за тим, як навчається їхня дитина. Ось тут ви бачите скріншоти з наших навчальних занять. Всі навчальні заняття, вони записуються, тобто кожне заняття воно записується і потім розміщується в електронній базі лекцій і практичних занять. Мається на увазі, якщо ви з якоїсь причини не могли бути присутні на занятті, ви матимете можливість самостійно передивитися вже лекцію ту, яку проводив викладач зі студентами на тій парі, на якій ви були відсутні. Перевірка знань студентів, тобто якість навчального процесу, вона в нас регулюється нашими внутрішніми положеннями і, відповідно, забезпечує достовірність і, і якість підготовки наших студентів. Навчально-педагогічні технології, які ми активно використовуємо, це лекції, вебінари та консультації на платформі Zoom або Google Meet, записи лекцій на диску або в Ютубі, практичні заняття, кейсові заняття, використовуємо Live Worksheet, Kahoot, дошку Miro, тобто дуже багато ресурсів і технологій, які ми використовуємо в навчальному процесі, щоб зробити його динамічнішим. Навчально-методичні матеріали, ось ви бачите, ну, це приблизний перелік того, що ми використовуємо. З правого боку на табличці ви бачите систему оцінювання, вона дещо відрізняється від нашої української системи оцінювання, тому що польська система оцінювання, вона відбувається за п'ятибальною шкалою. І є ще оцей проміжок в півбала, тобто три найнижча оцінка, три з половиною, чотири, чотири з половиною і п'ять балів. Ну, відповідно, є табличка, щоб було зручно трансформувати в стобальну систему шкалу оцінювання, яка використовується в вищих навчальних закладах в Україні. На цьому слайді ви бачите зразки відомостей, як вони виглядають. Наші студенти також доєднуються до усіх можливих семінарів, вебінарів, розширюють свої знання, отримують додаткові сертифікати. Зокрема, ви тут бачите сертифікати надії, отримали студенти, які успішно пройшли навчання.
Е, Так, ось тут Європейська асоціація інноваційної освіти, ось так ми виглядаємо зовні, ось так ми виглядаємо всередині, тобто так виглядають наші навчальні аудиторії. Ну і трошки з, з життя студентів, студентського життя. Так, професорсько-викладацький склад нашої програми. Е, До викладання в нас задіяні тридцять три викладачі, це сім докторів наук професори, вісімнадцять кандидатів наук доценти, вісім старших викладачів. Викладачі знаходяться територіально в Польщі, в Києві, в Тернополі, в Луцьку, в Хмельницькому, в Ірпіні. Ну і ось тут ви можете бачити наших викладачів. Студентське життя. Студентське життя ось так воно виглядає. Наші усміхнені, успішні бакалаври, які успішно завершили навчання, отримали дипломи бакалаврів і вже працюють за спеціальністю. Тобто періодично відбуваються поїздки до Польщі в навчальний заклад, ну і намагаємося такі поїздки поєднати з екскурсіями до найближчих міст. Так, ну, навчальний процес учимо студентів, проводимо опитування, де отримуємо відгуки, пропозиції, зауваження від наших студентів, на які намагаємося реагувати. Тобто, якщо є така можливість, щоби максимально задовольняти потреби усіх наших студентів. Якщо говорити про документи, які потрібні для вступу, це анкета вступника, вона заповнюється онлайн або в приймальній комісії, подається атестат і додаток про середню освіту, подаються оригінали цих документів і нотаріально завірений переклад цих документів польською мовою. Також подається дві фотографії розміром три з половиною на чотири з половиною, це дещо нетиповий розмір. В Україні в нас три на чотири, ну але ми подаємо документи в польський навчальний заклад. Також обов'язково повинен бути закордонний паспорт, подається копія закордонного паспорта і також копія паспорту України або ідентифікаційної картки та ідентифікаційний код. Навчання на нашій програмі платне, воно коштує три тисячі двісті злотих в рік, це денно-дистанційна форма, три тисячі злотих – це заочно-дистанційна форма навчання. І при подачі документів сплачується одноразовий реєстраційний внесок, який становить двісті злотих. Оплату можна здійснювати помісячно, за семестр, за рік, це все прописується в договорі, відповідно, ви вибираєте для себе той зручний спосіб оплати вашого навчання.
І на останньому слайді ви бачите контактну інформацію, е, за якою до нас можна е, зателефонувати або написати на електронну ж- е, пошту, а- або е, написати нам у наших соціальних мережах. Тепер чекаю ваших запитань. Друзі, що кого зацікавило? Можливо, хтось хоче щось уточнити. Скажіть мені, чи ви доєднані до наших соціальних мереж, чи я розумію, що ще е, двадцятого грудня це досить рано говорити про якийсь вибір і про ваші плани на майбутнє, якщо говорити про навчання. Так, звичайно. Е, Навчальний заклад в Польщі, він ліцензований, він акредитований, тобто це повноцінний польський навчальний заклад, який внесений в польську базу POL-ON. Тобто е, польська база POL-ON – це так, як в Україні Є Д Б О. Відповідно, весь рух студентів, зарахування студентів і все, що відбувається з студентами в межах Польщі, е, воно реєструється в системі POL-ON. А все, що відбувається зі студентами в Україні, це реєструється в системі Є Д Е Б О. Е, Відповідно, якщо студент не ліцензований, навчальний заклад не ліцензований або не акредитований, він не може бути в системі POL-ON. Ми говоримо про польський навчальний заклад. Е, Інформацію про польський навчальний заклад, тобто це Вища школа суспільно-господарча, логотип ви бачите ось тут зліва. Тобто е, в Гуглі пишете В С С Г в Пшеворську, і саме перше посилання перекидає вас на сайт навчального закладу, і на, на, на сайті ж навчального закладу розміщена уся інформація, яка стосується е, правомірності надання е, освітніх послуг цим навчальним закладом. Ще питання? Я налаштувалася сьогодні на, на дискусію з вами. Запитуйте. М- м- Не обов'язково писати, можна запитувати усно.
Вадиме Пос- Поспілько, чи є у вас якісь питання? Я тепер буду як вчителька.
Поки що, поки що нема. Поки що м, переварюється інформація.
Добре. Так, я розумію, що ті, хто зібралися сьогодні, ви просто м, розглядаєте можливі е, варіанти для подальшого е, вибору навчального закладу, де ви або ваші діти будуть здобувати освіту. Е, Це досить правильний е, крок назбирати декілька варіантів, щоби е, в червні, коли вже ви будете мати результати Ен Ем Те, визнач... і будете мати можливість визначитися, е, куди ви далі будете вступати. Чи це буде український навчальний заклад, чи це, можливо, буде е, м, польський навчальний заклад. Ну, відповідно, для того, щоб зробити цей вибір, потрібно мати е, інформацію наперед. Скажіть, будь ласка, чи доєднані ви до наших соціальних мереж, чи не загубите ви нас, інформацію про нас е, до червня місяця, до травня, коли прийде пора е, вирішувати, куди подавати документи про навчання?
Гадаю, що не забудемо. А скажіть, будь ласка, е, до якого числа, до- тобто в який період подаються документи в Польщі?
Е, нав- е, Прийом документів у нас стартує з першого червня, але документи приймаються, навчальний рік в Польщі розпочинається першого жовтня. Тобто в Україні він першого вересня фактично, а в Польщі першого жовтня. Тому прийом документів, е, він можливий ще у вересні. Ну, але традиційно, оскільки е, денно, е, денно-дистанційна форма е, навчання розпочинається з першого вересня, ну, бо так типово для України починати навчальний рік, то основна, основний прийом документів завершуємо до двадцять п'ятого серпня. На заочну дистанційну форму це буде до двадцять п'ятого вересня, тому що в Польщі навчальний рік починається з першого жовтня.
Е, Так, і питання, там е, була практика, щось таке. Е, Це дуже добре, клас, а е, й- можна буде виїхати, тобто по- потрібно буде перебувати в Польщі, правильно?
Хлопчик.
Тобто це не дистанційно буде, це ж буде очно, правильно?
Е, ні, дивіться, якщо ми говоримо про виробничу практику, виробнича практика – це на підприємствах, тобто це може бути українське підприємство. Якщо ми говоримо про практику, яку організовують наші партнери Studentland, це практика за кордоном в, для студентів е, в готельно-ресторанних комплексах. Відповідно, це сезонна практика, яка влітку на е, сезон. Е, Для для цієї практики є певні вимоги, тобто дитина має бути вісімнадцять років, бо це іде офіційне працевлаштування. Ну, на сьогоднішній день, зважаючи на ситуацію в Україні, Е, Я про те, що хлопчиків не випускають, це можуть, відповідно, приймати участь в такій практиці тільки дівчатка. Е, Ну, тому е, ось так. Відповідно, всі поїздки за кордон, які відбуваються в польський навчальний заклад, ми періодично протягом семестру е, їздимо, м, щоб студенти могли доєднатися до навчання, до того навчання, яке проходить безпосередньо в Польщі, бо вони є частиною цього навчального процесу. Е, Ну, знову ж таки, виходячи з тих реалій, які маємо, е, хлопчики до вісімнадцяти років або тільки дівчатка. Ну, бо інакше, ну, на сьогоднішній день інакше за кордон не, е, не випускають. А якщо говорити про навчання, то ви можете знаходитись будь-де, де у вас є інтернет, тому що тому навчання а, проходить через Zoom. Тобто це може бути Україна, це може бути Польща. А в нас цього року є студенти, ну, напевно, з усіх європейських, е, українські студенти, тобто у- українці, е, які, яких доля занесла, е, розкидала по світу, то в нас, напевно, є з усіх європейських країн студенти, українці, які тимчасово е, перебувають, проживають в Польщі.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка. Дарина, чи є у вас питання? Ну і, напевно, будемо завершувати. Якщо говорити про е, перевагу е, польського, європейського диплому бакалавра і українського диплому бакалавра, е, дуже віримо, сподіваємося, що найближчим часом е, закінчиться війна і знову з'явиться можливість для українців, для чоловіків, для хлопців, зокрема, е, будуть відкриті кордони, і люди зможуть безперешкодно пересуватися світом. Е, І саме польський диплом бакалавра, він дає можливість е, реалізувати себе за кордоном, тому що це європейський диплом, він визнається. Скажімо, український диплом так, е, в біль-, ну, більшість дипломів українських навчальних закладів, вони визнаються за кордоном, але потрібно проходити процедуру е, визнання цього диплому. А польський диплом е, – це диплом, який вже виданий Європейським Союзом, відповідно, він не потребує якогось окремого визнання, бо це вже і є польський диплом. Е, тому м, навчатись на нашій програмі можна паралельно, е, тобто можна бути студентом українського навчального закладу І паралельно навчатися на, в польському навчальному закладі, оскільки навчання дистанційно. Так, це важко, тому що буде навантаження <laughs> на студента, але це цілком реально. І е, за три роки навчання ви можете отримати е, два дипломи. Е, можна підібрати якісь суміжні спеціальності, щоб це, скажімо, був е, менеджмент в польському навчальному закладі і якась спеціальність, яка корелюється з менеджментом в українському навчальному закладі. Е, тому що для дітей, особливо випускників школи, як показує життя, потрібно використовувати всі можливості, бо ми ніколи не знаємо, е, куди нас закине доля і яке майбутнє нас чекає попереду. Сподіваємося, що воно буде успішне, мирне, світле, щасливе. Скажіть, будь ласка, чи є до мене якісь питання? Ви м- можете занотувати собі інформацію, хоча б номери телефонів, якщо вони, я, ну, оскільки ви доєднані, доєдналися сьогодні до нашої презентації, то ви, скоріш за все, доєднані до наших е, месенджерів, тобто до, до, до наших груп. Але про всяк випадок заскріньте собі номер телефону, щоби не загубити нас в травні, якщо виникне така потреба. І сподіваємося, що е, ви станете нашим студентом і в найближчих три роки ми будемо з вами тісно співпрацювати.
Добре, дякую.
Я дякую вам, бережіть себе.